Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Ну, нарешті, українські клуби в Єврокубках примчали до перемог. Чудовий, просто ідеальний вечір в лізі конференцій УЄФА від «Динамо» і «Шахтаря», які настільки награлися за тиждень між собою в українському класичному, обмінялися перемогами, що тепер вони злі заведення, головне, в чудовій формі, вийшли і здобули разом по 3 очки перемоги для України. До речі, напишіть в коментарях, як вам протистояння «Динамо» і «Шахтаря» в Україні і як їхні матчі в Європі. Шахтар обіграв ісландський Брейдаблік 2-0, по голу в кожному з таймів забивали, може трохи скромніше, ніж «Динамо», але все одно чудово. І, як то кажуть, 3 очки не пахнуть. Ну а київське «Динамо» нарешті прорвало, так, історична перемога, тому що повторення максимальної перемоги з забитими 6 голами саме в основному етапі Єврокубків. Пам'ятаємо, як кияни обігрували Бешикташ 6-0. Ну, тепер суперник трохи слабіший, тому що це Зрінський з Боснії і Герцеговини, але ж який другий тайм? Просто цукерка. І «Динамо», і «Шахтар» тепер повертаються на високі, принаймні прохідні місця до раунду плей-офф. Звісно, ще попереду багато буде непростих поєдинків, чого вартий лише матч Фіорентина-Динамо, але якщо продовжать хоча б принаймні трохи періодично вигравати, то побачимо ми і взимку, і, можливо, навесні вже в плей-офф Ліги конференцій УЄФА і гірників, і киян. Тож, будь ласка, ще раз напишіть в коментарях ваші враження від європейського мідвіку, поставте лайк цьому відео, дуже прошу. Ну і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls, підтримуйте український YouTube, наш рідний патріотичний спортивний контент. Ну, якщо хочете зробити більше для підтримки і розвитку проєкту і маєте, головне, таку змогу, то ось лишаю QR-код, будь ласка, скануйте, донатьте, так само, як і ми постійно донатимо на сили оборони нашої держави. Щиро дякую вам, друзі, і ми починаємо! Починаємо говорити про 12-й тур УПЛ, який розпочався ще у п'ятницю поєдинками Епіцентру та Оболоні, а також Кудрівки з Колосом. Тож результати цих поєдинків вже на ваших екранах. Вже у суботу о 13:00 програма матчів стартує з зустрічі Металіста 1925 та Луганської Зорі. Команди перебувають в непоганому настрої. В одному з центральних матчів минулого туру харків'яни зіграли у нульову безгольову нічию з Поліссям в Житомирі. Натомість Зоря взагалі перемогла, обігравши львівський Рух. Тож тепер команди в непоганих кондиціях. Думаю, будуть грати тільки на перемогу, хоча Металіст, без сумніву, тут буде фаворитом.
Кого назвати фаворитом в матчі Верес Рух? Це вже поєдинок о 15:30. Можете вирішувати самі. На мою думку, все ж Рівне трохи в кращих перебуває нині кондиціях, у тонусі. Їхня перемога над Епіцентром 3-2 тільки це підтверджує. Ну а поразку Руху ми вже щойно пригадали. Ну і завершиться суботня програма матчів о 18:00. Карпати – Кривбас. Це традиційно дуже і дуже цікаво, враховуючи, що Карпати повернулися, вони обіграли ЛНЗ Черкаси, так, той самий ЛНЗ, який здолав гірників, переграв дуже сенсаційно Шахтар. Ну а натомість Кривбас після того, як нарешті дійшов до першого місця, програв по всім статтям і параметрам Динамо Київ 4-0. Ну і зовсім вже підкосило, тому що Динамо програти насправді навіть з таким рахунком, в принципі, не настільки ганебно. А от втратити очки в поєдинку з Полтавою – це вже більш суттєво. 2-2 завершилась їхня зустріч у минулому турі. Але попри цю невдачу, Кривбас фактично продовжує ділити другу сходинку з трьома іншими клубами. Тож Шахтар перший, 24 очки, далі Динамо, ЛНЗ, Полісся і Кривбас мають по 20 балів. Ну і вже за ними Металіст 1925, Колос та інші. Ну і зовсім складна ситуація у Епіцентру, Олександрії, Руху та Полтави. І, власне, головні поєдинки відбудуться вже у неділю. 13:00 дуже проблемна і кризова Олександрія проти вічно амбітного, але теж не завжди стабільного Полісся. Ну, для Житомира цей матч має бути легкою, здавалося, прогулянкою, але, можливо, Олександрія ще не повністю пробила дно. Побачимо. Так само побачимо, на що здатний ЛНЗ Черкаси після своєї осічки в протистоянні з втомленим київським «Динамо» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського вже о 15:30. Тож підопічні Шовковського, маючи втому, але при цьому ще більше, маючи чудовий настрій після перемоги в Лізі конференцій 6-0, тепер будуть робити все, щоб сказати: «Шахтар, ти поступився черкаському клубу, а ми обіграли ЛНЗ». Ну і додає перцю цьому матчу той факт, що у команд, як ми вже згадали, порівну очок по 20 залікових балів. Ну і фінальний матч у 12-му турі – це Шахтар Полтава. 18:00, неділя, і справжній іспит від команди Арди Турана проти новачків, дебютантів української прем'єр-ліги, які вміють кусатися, але навіть також втомлений Шахтар після єврокубкового вояжу, здається, має тут легко забирати 3 Пункти. Тож подивимось, ось такий 12-й тур на нас чекає. Скажіть, будь ласка, який поєдинок понад усе ви чекаєте, за кого вболіваєте в українському футболі? Окрім того, не забувайте поставити лайк, якщо не зробили ще цього раніше. Також прошу підписатися на канал Legendary Balls. Ну і, будь ласка, підтримуйте цей проєкт всіма можливими засобами, вашою активністю або ж донатами. QR-код і номер картки лишаю, як завжди. Тож я, Ігор Martynenko, ще раз кажу вам спасибі, бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!